Село Мала Олександрівка. Ви бачите, дубова діброва. І що тут? Ландшафтний заказник Хутір Чубинського охороняється законом. Природно-заповідний фонд України. І ось як він охороняється забудовниками. Чудова місцина, прекрасний ландшафт під Києвом, по Бориспільській трасі, старезні дуби. І ось як це чудове місце нищиться. А це інститут племінний. Тут перед ним була прекрасна галявина. І вже тут є новий господар. Напевне, треба думати. Земельку роздали. Не місце тут пташкам, старезним дубам, травичці, спокою. Місце, де могли би кияни відпочивати. Ось у тих дібровах дубових такий парк майже природній. А тут маємо вже заборонену зону. Вже хтось свій зуб наклав.
Отут посередині стояв бик чавунний, пам'ятник від інституту племінного господарства. Його перенесли поближче до інституту, аби десь на метал його не забрали. Ось уже приготувалися будівельники до робіт. Зриється земля, знищиться трава. Тут буде стояти яка-небудь бандура багатоповерхова. І, напевне, дорогузні і дорожезні квартири. Тому що поряд просто унікальна місцина, шикарний парк. Прошу, виходь з будинку, гуляй, де ще ти в світі таке побачиш, де в тебе буде такі можливості. Це дуже дорого коштує всюди зараз отака природа. А у нас тут от як нищиться. Спочатку там, потім з цієї сторони дороги. Все поріжеться, всі дуби зваляться, все це забудується. Отака буде перспектива. А трохи далі, за цим інститутом, пам'ятник Чубинському, автору нашого українського славня. Зараз проїдемо, подивимося.